У нас люди толерантні в нашій державі, я не бачу, щоб хтось приступав відверто через когось.
Хай переступають через нас, як через закон.
Плюють нам в душу і того не соромляться. Себе почуваю прекрасно, тому що я <laughs> лежу тут за ідею.
Вони принижують не мене, а в першу чергу себе, своїх дітей, свою родину і свою країну своїми вчинками.
А що стосується цих людей, які переступили нас, вони самі показали своє ставлення до народу, до тих людей, яких несправедливо покарала наша сучасна влада.
Простіше переступати через людей, так? Як ви постійно переступаєте.
Один крок.